Привіт! Мене звати Каріна Павелко, мені шість років. Я з міста Новояворівськ, що на Львівщині. Я навчаюся в садочку і також ходжу на підготовку до школи. І цього року я йду в перший клас. А ще займаюся сучасними народними танцями з двох з половиною років. Їжджу по різних містах України виступати. Була на міжнародному конкурсі у Болгарії і зайняла там перше місце. Маю ще багато медалей, а ще відвідала Польщу. Хотіла би побувати в Італії, в Туреччині і в Китаї. У мене є сестричка Аліна, ми з нею близнята, а ще старший брат Артем. Ми з ними дуже любимо бавитись. Я маю акваріум з рибками, я люблю за ними доглядати. Я мрію про маленького зайчика і зніматися в різних проєктах. Всім дякую, па-па!